Плюшеві дитячі халати від бренду Aldi лише двісті вісімдесят дві гривні за одиничку. Вони є двох видів, як халати і буде плед-халат. Як ви бачите, ось так вони виглядають. Дуже прикольні, стильні, теплі, м'якусенькі. Лот сімнадцять штук, ціна лоту чотири тисячі сімсот дев'яносто гривень. Дивимося, які вони в нас є. Є ось такі тігрюлька. А, пледи, халати буде три штуки в лоті приблизно. Звичайних халатів буде більше. І розмір від дев'яносто восьмого до сто двадцять восьмого. Дуже-дуже класні, актуальні розміри. Є ось такий в стилі Гаррі Поттера. Класний халатик. Є ось такий в стилі Гаррі Поттера. Вау! Всі йдуть з емблемками, з бірочками. Подивіться. Клас, клас. Я рахую, що це вау варіант. Далі показую ось такий блакитний, він дуже подобається. Такий ведмедик. Плюшевий, м'якесенький. Є затяжечки. І є ось резиночка, яка фіксує. І покажу ще рожевий варіант. Як ви бачите, по кольорам мікс великий. Може відрізнятись в лоті, звісно, по кольорам і розмірам, тому уточнюйте в менеджера. Так само затяжечки, резиночка. Тому якщо у вас магазин дитячого одягу, це зараз актуальний товар, тому що зараз холодно, щоб дітки не мерзли, повірте мені, ви дуже гарно можете заробити. Всього лиш чотири тисячі сімсот дев'яносто гривень за сімнадцять позицій, це класна ціна. Залишаю всю інформацію знизу під відео і звертайтеся до наших менеджерів.
Так, ну що, а завтра у нас буде дуже багато класного товару, новинок, до прикладу, зараз покажу. Дитячі в'язані светри. О, вони дуже круті, не покажу. Далі що? Робочі штани Топ-Крафт, це взагалі вау. І ще, до прикладу, що у нас буде? Спортивні чоловічі штани. І я вам скажу, вони тут такі різні, я теж не покажу, слідкуйте за нами завтра. Ну а я вас хочу подивитися, що ми будемо показувати вам завтра. Ще у нас тут є ось такі зіп-худі чоловічі, це базові товари. Штани будуть, а ще будуть і худі на е, блискавці. І також дитячі костюми спортивні. Це також база, яка дуже актуальна прямо зараз. Ну а я вам покажу ще декілька гарячих новиночок. Це буде мікс новорічних товарів. Ви подивіться просто, яка величезна коробка. Та у нас ще будуть чоловічі светри з різдвяними мотивами. Ну я як завжди по новорічному. Да? І дивіться, скільки ще всього є. Чекаємо вас завтра. Будьте з нами, будемо радувати вас новиночками.